Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми поговоримо про модерну графіку, конструктивізм, станкові роботи та ілюстрації до літературної класики в доробку українських художників. На початку століття в Україні, як і в усій Європі, запанував новий художній стиль модерн. Це французький термін, що означає новітній, сучасний. Модерн – це останній з великих художніх стилів європейського мистецтва. На думку провідників цього стилю, мистецтво передусім має бути красивим. Живопис і графіка стилю модерн представлені творчістю таких яскравих митців, як Михайло Жук, Олекса Новаківський, Абрам Маневич, Георгій Нарбут. Михайло Жук – український художник, який народився у містечку Каховка Херсонської області в сім'ї робітника-маляра. Рано розпочав своє трудове життя. З 8 років працював на сезонних роботах. У 9-річному віці Михайла віддали у науку до місцевого майстра Меліхова, де він фарбував паркани, підмальовував вивіски та образи, викреслював паркети на підлогах. Його ранні роботи «Дівчина в кріслі», «Гуцул», «Жіночий портрет», «Дівчина в польському костюмі», «Портрет батька» виразно демонструють вплив західноєвропейського модерну, тяжіння до орнаментально-декоративного стилю. Такими є портрет Коцюбинського, Івана Франка, Георгія Сковороди, Павла Тичини. Він працював у галузі станкового живопису, книжкової і станкової графіки, створив низку графічних панно, присвячених природі, зокрема рослинному світу. Це є ботанічний сад, дорога в лісі. Символізм стає важливою ознакою робіт Михайла Жука. Таким є панно «Лілея», де художник реалістично зобразив помаранчеві квіти лілеї з стовбурцем і ніжно-зеленими листочками, яку огортають символічні крила ночі. У Жука ці контрасти не протистоять, а співіснують, доповнюючи одне одного. Ідейно-декоративні панно прославляють радість життя, красу природи і різноманіття її форм, багатство кольорів, несуть усвідомлення, що людина є часткою Всесвіту. Історію першого кохання молодого Павла Тичини розповідає картина Михайла Жука «Чорне і біле», написана у 1912-14 роках у стилі модерн. Художник був вчителем Павла Тичини під час його навчання в Чернігівській духовній семінарії і знав історію нещасливої любові підопічного. Це той період, коли писалися «Сонячні кларнети», найвидатніші поезії Павла Тичини.
Саме Інні Тичина присвячує свій вірш «Панно Інно». Такий трикутник: Інна закохана у Тичину, Тичина закоханий у Поліну, а Поліна не відповідає йому взаємністю. Михайло Жук, пишучи цю роботу, обрав Поліну і Павла прототипами героїв. Фактично, це їхні портрети. Вони зображують чорного і білого янголів, а квіти довкола – це посилання до саду Михайла Коцюбинського, в якому збирався весь цвіт чернігівського літературного життя. Саме у цьому саду зустрічалися і Жук, і Тичина, і сестри Коновал. Триптих «Біле і чорне». Триптих, бо складається з трьох частин. Панно виконано мішаною технікою. Митець використав гуаш, вугіль, пастель та акварель. У центральній частині панно юнак із чорними крилами, що грає на сопілці. Це зображення молодого українського поета Павла Тичини. Поруч з ним білява дівчина з білими крилами. Вони ніби проходять повз вікно у буяні квітів, уособлюючи єдність і боротьбу протилежностей, як у кольоровому, так і в семантичному плані. Представник постімпресіонізму Олекса Новаківський. Живописна манера художника сформувалася на творчому засвоєнні принципів імпресіонізму. У 1923 році Олекса Новаківський заснував у Львові мистецьку школу, що стала відомим осередком малярської культури у Західній Україні. Митець створив нову естетику в українському мистецтві, синтезувавши у своїх полотнах багатство традицій української формотворчості, фольклору, міфології, релігійного живопису із модерними здобутками західноєвропейського малярства. Олекса Новаківський мав власний неповторний стиль. У канву своїх різножанрових полотен художник вводить розмаїття знаків символів, які наповнюють і художню мову, і образне полотно алюзіями, алегоріями та метафорами. Останнім відомим та знаковим твором <clears throat> зі спадщини Олекси Новаківського вважають Матір Милосердя або Святоюрську Мадонну. Графічний ескіз до запрестольного образу Богородиці мав розмір 3 на 2 метри та був повинен прикрасити святилище собору Святого Юра у Львові.
Серед митців, що прокладали дорогу українському живопису в широкий світ, був Абрам Маневич, життєвий шлях якого проліг від берегів Дніпра до берегів Гудзону. Європейське визнання прийшло до нього 1913 року після тріумфальної виставки в Паризькій галереї. Самобутнє мистецтво Абрама Маневича увібрало в себе пленерність імпресіонізму, кольорову площинність і пластику лінійних ритмів модерну, що органічно відповідало особистісному духовному світу майстра, його розумінню природи. Абрам Маневич – співець провінції, повітових містечок затишних околиць Києва. Мудрий філософ Абрам Маневич умів відчути за непорушними стінами людських осель тихий сум, а за буянням золотих фарб осені – одвічне згасання природи. Провідною темою багатьох його композицій виступають дерева. В експресивному переплетінні їхніх стовбурів і віт втілено ідею постійного руху життєвих сил природи. Пейзажі Абрама Маневича сприймаються як своєрідні симфонії. Художник Давид Бурлюк називав свого друга диригентом оркестру, в якому фарби грають в унісон, без єдиної фальшивої ноти звучання. Василь Стус так писав про симфонію весни: пелюсточками, пальцями, руками, мов жалами співучими до віт березових, хистких, бусково-тканих в його лірично-фосфоричний світ. Графіка першої третини ХХ століття – це нове явище в історії українського мистецтва, розвиток якого зумовлений активним національно-культурним рухом. Українська графіка означеної доби поєднувала західноєвропейські мистецькі тенденції та національні особливості. Георгій Іванович Нарбут – український художник-графік, ілюстратор, автор українського державного герба, печатки, банкнот і поштових марок, один із засновників і ректор Української академії мистецтв. Універсальністю обдарування, глибоким знанням традицій, своєрідністю трактування стилю модерн відрізняється графічна спадщина Георгія Нарбута. Митець працював у царині силуету, шрифтової композиції, книжкової ілюстрації, геральдики, естампа. Ілюстрував Енеїду Івана Котляревського. Нарбут був серед першовідкривачів української художньої старовини як естетичного явища.
Захопившись козаччиною, Георгій Іванович не тільки пише в українському стилі, а й починає говорити українською літературною мовою. Що далі, то більше заглиблюється він в українську історію, повертається до свого захоплення геральдикою. Майстер створює значну кількість гербів. Нарбут є автором перших марок Української Народної Республіки. Цю копітку працю він поєднував з ілюструванням періодичних видань, книжок, створенням станкових графічних композицій. Нарбут виграв конкурс на кращий ескіз українських паперових грошей. Оформлюючи купюру, художник застосував орнаменти в дусі українського бароко 17-18 століття, декоративні шрифти, зображення самостріла, герб українського київського магістрату 17-18 століть і знака князя Володимира Тризуба, який згодом став державним гербом України. Нарбут створив ескізи українських грошей номіналом 10, 100 і 500 гривень. Друкувалися вони в Берліні, звідки їх доставляли в Україну літаками. Працюючи над малюнком першого українського грошового знака, Григорій Іванович не копіював наявних банкнот, а створив особливий глибоко національний малюнок у стилі українського бароко. Найціннішим вважається ескіз нарбутової банкноти номіналом 100 гривень, на якій зображено молоду українську селянку зі снопом пшениці та чоловіка у фартуху, що спирається на молот, символом українського робітництва, в обрамленні вінка з квітів, плодів, овочів, пшениці. На зворотньому боці тризуб у лавровому вінку. Усього в 1917-20 роках в обіг було випущено 24 види грошових знаків карбованців, гривень і шагів. 12 з них друкувалися за проектами знаменитого художника Георгія Нарбута, чиє ім'я відоме далеко за межами України. За створення української абетки видатний український графік Георгій Нарбут брався двічі. 1917 року він створив 14 літер, а 19 року 3 літери. Абетка – це архітвір митця, не лише взірець бездоганної графіки, а й результат творчого шляху художника та його національної самоідентифікації. Розгляньте зразки літер української абетки Георгія Нарбута.
Серед унікальних українських митців радянського періоду варто згадати ім'я Василя Єрмілова, художника-авангардиста, дизайнера-конструктивіста, людину, котрий завжди прагнула створення нових творчих ідей та вивільнення мистецтва від зображальної функції. Український живописець, графік, монументаліст і художник-конструктор. Він автор проєктів збірних кіосків, агітаційних і книжкових фургонів, трибун реклам, оформлення упаковок, заводських і фабричних марок. Займався обробкою шрифтів, створив новий шрифт і малював обкладинки для книжок. Напрямки, в яких працював Єрмілов, це авангардизм, кубофутуризм, супрематизм, конструктивізм. Його роботи відрізнялися суворістю, лаконічністю форм, монолітністю зовнішнього вигляду. Для повноцінної композиції Єрмілову потрібні дві палички, так говорили його сучасники. Він створив гітару, унікальний портрет художника Олексія Почтенного, створював обкладинки журналу «Авангард», «Літстрой» та створював рельєфи «День мистецтва» та «Патефон. Аргентинське танго». Низку станкових робіт та ілюстрацій до творів класичної літератури створили Дерегус, Касіян, Лопата, Георгій і Сергій Якутовичі та представники української діаспори Левицький і Яків Гніздовський. Михайло Дерегус – український графік і живописець. У Михайла Дерегуса є своя наскрізна тема – тема народу, що проходить через усю його творчість, надаючи їй повній цілості та єдності. По духу і змісту своєї творчості Дерегус – художник яскраво національний. Найвідоміші – це його графічні серії «Катерина», створені у 1938 році. Пізніше, в 1956 році, він уже використав живопис для створення цього образу. У 20-х роках малював для журналів Харкова та Києва. З 1930 року виконував політичні та агітаційні плакати. Працював в галузі станкового живопису, станкової та книжкової графіки, декоративно-ужиткового мистецтва та розписував інтер'єри, створював тематичні панно, ілюстрував книги для видавництв України.
Михайло Дерегус був також талановитим живописцем, створив низку складних багатофігурних композицій, працював у галузі портрета, пейзажу та побутового жанру. Поетично зобразив у своїх роботах історію, природу, побут народних героїв України. Ви можете знати полотно «Малий Тарас слухає Кобзаря» або «Тарас Бульба попереду козацького війська». В українських підручниках можна було зустріти його репродукцію «Перебендя» та історичне полотно, присвячене подіям 1654 року. Це Переяславська рада. Особливе місце серед митців-графіків посідає Василь Ілліч Касіян, український радянський художник, графік, професор Київського художнього інституту. Його творчий доробок – це оформлення книжок «Вечори на хуторі біля Диканьки» Гоголя, «Борислав Смієць» за повістю Івана Франка та ілюстрації до Кобзаря. Василь Іванович Лопата – талановитий художник, графік, відомий ілюстратор української класичної літератури. Письменник, що написав кілька цікавих книжок, автор макетів української гривні. Його роботи відрізнялися використанням і поєднанням графіки і живопису. Він оздобив «Слово о полку Ігореві», створивши «Плач Ярославни» та «Похід Ігоря». У 1991-92 роках Лопата брав участь у державотворчій акції, розробці ескізів валюти України гривні, оформляв дипломатичний та загальнодержавний паспорти України. Художник запропонував для ескізу 50 гривень два варіанти портрета Михайла Грушевського. Зворотну сторону прикрашало зображення педагогічного музею, у будівлі якого розміщувалася Українська Центральна Рада і Директорія Української Народної Республіки у XVIII та XIX роках. Крім непересічного таланту графіка, проявив Лопата себе як живописець, створив повні символіки і глибинного духовно-поетичного змісту малярські твори. У плеяді графіків вирізняється блискучою майстерністю Анатолій Базилевич. У його оформленні Енеїду Котляревського перевидавали 17 разів.
Георгій Якутович відомий перш за все як графік та книжковий ілюстратор. Послідовник школи Фаворського, він повернув українській гравюрі епічність та звернувся до народних мотивів. Залучення художника до роботи над фільмом «Тіні забутих предків» зовсім не випадкове. Перед цим Якутович двічі подорожував Карпатами, у якості аспірантської роботи проілюстрував повість Михайла Коцюбинського «Фата Моргана», а у 1963 році почав працювати над оформленням книги «Тіні забутих предків». Саме там можна зустріти його роботу «Аркан». А Сергій Якутович – український художник, графік і книжковий ілюстратор. Він народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, член Національної спілки художників України, член-кореспондент Академії мистецтв України. У 21 столітті графіка Сергія Якутовича стала символом епохи, її яскравою сторінкою, а сам Якутович є унікальним художником, чиї роботи знаходяться поза часом та поза жанрами. Митець мав глибоко індивідуальний почерк, досконало володів різними технічними засобами графічного мистецтва, зокрема офорту. У доробку видатного майстра ілюстрування 160 видань, серед яких і 17 томів модерної української літератури. Упродовж останніх років з ілюстраціями Якутовича побачили світ книги, які стали вагомим здобутком національної культури. Серед них романи Ліни Костенко «Берестечко». Вартий уваги внесок митця у кінематограф. Якутович брав участь у створенні художнього фільму Юрія Іллєнка «Молитва за гетьмана Мазепу». Для нього створив ескізи гетьмана. Також створив телефільм «Ще як ми були козаками. Загублений рай» за Миколою Гоголем, «Останній гетьман», а у 2005 році долучився до масштабного проєкту фільму Володимира Бортка «Тарас Бульба», створив для нього ескізи Тараса Бульби. Яков Гніздовський – це українсько-американський художник, графік, кераміст, мистецтвознавець. Його спадщина складає сотні картин, понад 300 гравюр, серед яких ксилографії, офорти та ліногравюри. Створював листівки до Великодня та інші листівки. У Сполучених Штатах Гніздовський надихнувся японською ксилографією. На своїх роботах з дерева він часто зображував рослини і тварин. Основною причиною цього стала відсутність у художника необхідних коштів для оплати натурників після переїзду в Нью-Йорк.
Однак те, що спочатку було лише змушеною заміною, пізніше стало його основною та улюбленою темою. Художник був добре відомий у всіх ботанічних садах Нью-Йорку. Там він знаходив добровільних безкоштовних моделей. Багато таких моделей, згодних позувати, як писав художник, за арахіс, він знайшов у Бронкському зоопарку. Однією з улюблених моделей Гніздовського був орангутанг Енді, який жив у будинку мавп цього зоопарку. Коли Енді помер, Бронкський зоопарк відразу ж придбав ксилографію з його зображенням. Інша улюблена модель художника – вівця із зоопарку Бронкса, що позувала для однієї з найвідоміших гравюр Гніздовського «Вівці». Ця гравюра була зображена на плакаті дуже успішної виставки Гніздовського в галереї Ламлі Казале у Лондоні. У свій час дві його картини «Зимовий пейзаж» та «Соняшник» прикрашали кабінет президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді в Білому домі. Видатний живописець і графік, який провів значну частину життя за межами батьківщини, це Мирон Левицький. Але навіть перебуваючи далеко від України, він прагнув поєднати українське мистецтво із західноєвропейськими культурами. У його творчому доробку портрети, ікони, фрески і пейзажі. Краєвид із мостом 38-го року відрізняється насиченістю кольорів. Яскравим і модерним напрямком відрізняються гуцульські музики 63-го року. Дуже вдало зображен портрет дружини Галини і яскраве полотно «Несподіваний дощ». Отже, українське мистецтво графіки – це унікальне явище, яке поєднало в собі передові тенденції західноєвропейського мистецтва та національні колорити.